У Києві головну ялинку країни встановлять до шостого грудня традиційно і на Софійській площі. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Як і минулого року, масових заходів і розваг не буде. Ялинку встановлять та прикрасять за гроші меценатів з дотриманням режиму обмеження використання електроенергії. Таке рішення ухвалила сьогодні Рада оборони столиці. Місто грошей не витрачатиме. Відповідальність за встановлення і обслуговування головної новорічної ялинки, все ресурсне та фінансове забезпечення, пов'язане з цим, бере на себе товариство «Глобал Декор». Масових заходів, святкових ярмарків та розваг на Софійській площі не передбачено. Якщо в райдержадміністрації міста плануватимуть якісь святкові заходи в районах, то виключно з дотриманням правил безпеки і в місцях, де є укриття. І теж не коштом бюджету Києва. Оскільки цього року відзначаємо Різдво за новоюліанським календарем, ялинку розпочнуть встановлювати раніше, до шостого грудня, і приберуть, відповідно, теж раніше, до десятого січня. Встановлювати ялинку чи ні, ще не вирішили у Львові. Зазвичай щороку ялинку у місті урочисто відкривали у грудні, напередодні свят. Крім ялинки, на центральній площі працював різдвяний ярмарок, де львів'яни та гості міста могли придбати різні сувеніри, а також скуштувати смаколики та гарячі напої. Минулого року ярмарку не було. Наразі також невідомо, чи він цьогоріч запрацює. У Харкові продовжать традицію минулого року та встановлять святкову ялинку на станції метрополітену. У Дніпрі також буде ялинка. А у Чернівцях цього року не будуть встановлювати головну ялинку на Соборній площі, проте прикрасять менші ялинки у парках, а на площі філармонії розмістять фотозону. У Черкасах також ялинки не буде. А у Рівному вже засяяла перша новорічна ялинка. Її на Європейській площі засвітили біля Т Р Ц «Злата Плаза». Побачити, як Святий Миколай запалить ялинку, зібрались багато рівнян та гостей міста.